Мікс безрукавочок першого сорту п'ятнадцять кілограм, кілограм три вісімдесят євро. Почнемо з ось такої красивезної біленької, звичайної повсякденної безрукавочки. Вона маленька, коротенька, красивезна. Ось така легесенька жилеточка у великому розмірі та в класному бежевому пудрому такому кольорі. Наступна з цієї ж серії, тільки такого багатого коричневого кольору. Емочка. Та ось така дута також в такому теплому коричневому відтінку з великим комірцем, але не дуже довга. Наступна ось така жилеточка хамелеон, не знаю, чи вам буде видно, але вона так переливається красиво. Також у великому розмірі. Та есочка ось така маленька, коротенька, але при цьому дуже тепла. Наступна жилетка у нас буде ось така, поєднана з тканиною, та легесенька синенька. Наступна у нас буде ось така чорна з рожевими деталями у розмірі L. Та ще одна ось така жилеточка на гудзичках. Також в такому красивому бежевому кольорі. Наступна у нас буде теплесенька комірець велюровий. Гляньте. Також у класному великому розмірі. Та наступна легесенька ось така синенька. Наступна коричнева. Ось така красивезна, просто гляньте. Супер легенька, але при цьому теплесенька. Наступна ось така чорна. Та ось така теплюсінька. Гляньте. Також в такому красивому коричневому кольорі. Наступна ніжно-рожева. Та ось така на хутрі. Уже така конкретна ж безрукавка і безрукавка. Наступна у нас буде такі під замшу, також на хутрі, в класному кольорі. Далі у нас типу хутро поєднано з ось такими манжетиками, резиночкою. Також супер красиво виглядає і не тільки красиво, а ще й тепло. Наступна у нас ось така також голубенька, легесенька та джинсова, гляньте. Далі в нас буде дута така, така червона, вона вже йде довша, з легеньким капюшоном, також на хутрі. Наступна жилеточка у нас бордова буде на гудзичках. Та ось така теплюсінька, велика, довга. Попу, нирки, все вкриває, гляньте. Ось така красивезна.
Далі в нас буде ось така легесенька та знов бежева в класному великому коль... розмірі. Коричнева ще одна легесенька. Та ось така голубенька жилетка вже на замочку, не на гудзичках. Наступна тканинна під джинс. Ось така. Нагадую, ціна всього лише три вісімдесят євро за кілограм. О, і ця ось така, типу під шкіру з великим класним комірцем. Далі жилеточка чорна, звичайна, базова, повсякденна. Ось така. Також довша. Та ось така коротенька червона. Далі в нас ще одна чорна, також велика. Та ще одна коричнева. Також на замочку. Але це більше як жилеточка. Ось така легусінька. Та в класному темно-синьому такому насиченому кольорі, коротесенька. В розмірі емочка. Але гляньте, яка вона суперстильова. Наступна у нас тканинна, також з класним великим комірцем. Коротенька. Стан просто ідеальний. Перший сорт безрукавок, ви що, треба брати? Ось така жилеточка. Та остання, яка в нас є в цьому лотику, це ось така красивого кольору, перламутрового. Довга. Також дута, теплесенька. Тому, якщо вам сподобались ці безрукавочки, я знаю, що вони вам сподобались, бо вони круті. Звертайтесь до наших менеджерів у Viber і оформляйте своє замовлення.